Він не паренвей, кімене він не паренсей, Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні вас буде чекати реакція, тобто ми сьогодні попробуємо Riviera Premium. Не знаю, пише преміум. Хе, дивно, що це є аналог або, ну два варіанти, або аналог, або плагіат Орео. Бачите, похоже дуже на Орео. То Орео преміума немає, а якась там взагалі ноунеймська Рівера, то преміум є. Тому такі справи, поїхали. Зацінимо, може воно дійсно преміум і краще за Орео, хоча сумніваюсь. Поїхали. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде їсти. Це його. Зараз, чекайте. Так уже краще. Цукерки Riviera Premium, торгова марка АСК з вершковим кремом у вафельній оболонці з цільним мигдалем, оформлена білою шоколадною глазур'ю та кокосовою стружкою, стружкою, стружкою. Поїхали їсти. Щось на камері якась вода. Знову? Ні, то я плюнув. Ну, хоч це добре. А не знову так, як тоді. Значить, п'ятнадцятого червня до дванадцятого дванадцятого двадцять третього. І так, всередині чотири штучки. Це коштує дванадцять гривень, до речі. чотири штучки. Зразу на вигляд можна сказати, що до Орео їм, як козі до неба, далеко. Поїхали. А, тут трохи відрізняється мигдаль. А, ну воно теж непогане, але Орео все-таки краще. Чекайте, у Орео теж був горішок, так що шах і мат. М, мигдаль. Ммм, тупо сплагіачено і в гіршому стилі зроблено. Ну, типа, бюджетне Орео, знаєте? А що преміум називається, я не знаю. Знаєте, показати, що ти кращий за оригінал, тобто. Ну, так як прирівняти Android. Можна написати якусь любу, любу ліву марку, придумати телефона і написати у кінці преміум. І хто подивиться, о, преміум, це значить він краще за Apple. Подумає, а ніфіга подібне, це просто обманлива назва. Так само тут обманлива назва. Пише преміум. Але всі, дураку понятно, що Орео... То не Орео, а цей. Рафаело. Рафаело краще за оце Рівера преміум. Я що казав на початку Орео? Я мав на увазі Рафаело, хто. Я не знаю, як я казав. Я вже забув. Коротше кажучи, цей Рафаело краще, а це просто обманлива назва, щоб ви зрозуміли, хоча це дешевше. Бюджетна версія, так. Зараз ми окремо прореагуємо на молочне, окремо на мигдаль. Так.
Пора давати оцінку. І так, молочне отримує вісім. Тепер оце кокосова стружка і цей, ця шапочка. Рафаело взагалі десь десять з плюсом. Оце таке. Шапочка вісім. Ну, і тепер мигдаль. Ось така. Давайте вам ще з близості. Ось так. А, ми одне все-таки лишимо на YouTube Short. Напевно, так? Чи все з'їмо? Ні, одне лишаємо на YouTube Short. Добре. Давайте. Мені здається, що мигдаль саме найкраще. Тому що це все дуже страшно солодке. А мигдаль нормально. Мигдаль дев'ять балів. Ось такі справи. Горіх самий класний. От я би самий горіх ліпше їв, ніж це солодке. Прикиньте. Ну і тепер завершальне. Скільки я дам загальну оцінку цьому, бо я так і не приділився, зараз оприділюсь. Ну, ну, не скажу, що воно таке погане. Просто я мав на увазі, що до оригіналу далеко. Ну, це понятно. Не означає, що там чи плагіат, чи аналог того, чи пародія на то. Це є дуже погано. Це не дуже погано, просто оригінал йому не пере... не перевершити, так? Оце я маю на увазі. Але їсти його спокійно можна. Так. І все. Куштуємо. Поїхали. Я ще таку тему хотів обсудити. Ви- Ну, типу, ми з вами уго- обговорили в минулому ролику, е, що все-таки ліпше поїхати на то місцеве озеро. За що я погоджусь. А коментарі. Ні, можна говорити. Коментарі мені ніхто не дасть, ні мама, ні тато телефон. Хіба тут читати, ставити на паузу і шурувати на озеро. Ну, це за пару годин до публікації, щоб я там зранку зняв, якщо, наприклад, на обід публікація. Ну, ви зрозуміли. Та. Ну, що тут можна сказати? Або без коментарів, або. Ну, я не знаю. Тут то, що з цими коментарями я завжди відповідаю, розумієте? Тому це можна на кругле число знімати. Точно. От, наприклад, як сьогодні. Ми ж сьогодні купу контенту знімаємо, та? По чотири відео. Тож можна якраз зняти без коментарів. Та. Ну.
Без коментарів. То, то це якраз на кругле число і добре поїхати там на озеро, це з'їсти і загрузити. Бо коментарів сьогодні купа відео, так що ми успіємо так коментарі ваші на одному відео комусь зачитати. Ти можеш знімати відео без коментарів, тому якесь одне-два відео, тобто зрозуміло. Все, поїхали. Тепер загальна оцінка цьому. Ну, хай буде. дев'ять балів. Загально дев'ять, хай буде. На. Ос, уже ще завтра один, один день липня, ти все. Що останній місяць лишився <laughs> серпню, літа. Ну, ти серпня теж. Так що насолоджуйтесь останніми місяцями, поки все можливо, бо потім настають холодні осінні місяці, а за ними зимові місяці. Самі знаєте. Треба насолоджуватись, поки можна. От енергії, енергії є можливість насолодитися. Я так поняв, він на ціле літо. До кінця літа буде там. Повезло пацану. А в мене вже нема, бо я лише тиждень побував. І то я пару днів просрав. То що я добре пам'ятаю, що десь п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого, я, здається, був на морі. А вісімнадцятого, дев'ятнадцятого я навіть не йшов ні на море, ні... Чи був я там один? Один-два рази, коротше, після той день лиш був, чи що, чи навіть взагалі не був. Просидів в інтернеті. Бачите, наскільки це інтернет як наркотик. Навіть не дає тобі на море відпочити. Ну, таке, казав по максимуму, як, як виходило. Але зато вже двадцяте, двадцять перше, ті два останні дні я вже був на морі. Ну, таке. Контенту трохи зняв. Головне, що я вам ресторан повністю зняв, всю їду, яка там була. І він вийде скоро, у скорому часі. І що? Ну і море трохи теж познімав. Чекайте, до речі, море. Тільки в нічній Болгарії ще буде, хто вам цікаво за саме море. А вже море, здається, все виклав. Та, там тільки їда лишилася. Їда і нічна Болгарія. А, і ще денна. А в денній Болгарії, це там, де ті дівчата танцювали. В денній Болгарії, коротше, нема моря. Тому море, походу, я вам все виклав на канал. Та, моря більше нема, здається. Так що трохи обідно. Але в нічній Болгарії ми там море трохи зняли. Бо там по мосту йшли, то й море зняли. Ну, воно не так видно, як удень. Бо це вночі, но все-таки воно видно. Тому, дружні, на цьому все. З вами був Денис Френдлі. Всім гарного дня, всім пока. До наступного відео. Пока! Бувайте! Йоу!